Ми запускаємо великий розпродаж. Кількість обмежена. EverGEN ESS Pro від компанії EverExceed. Це портативна система накопичення енергії. Вона створена, щоб дарувати світло і спокій вдома, в офісі чи на дачі. Всередині все, що потрібно. Інвертор із чистою синусоїдою для чутливої техніки, надійна літієва батарея, яка не підведе, розумна система розподілу енергії, тихий, менш ніж 35 дБ. Технологія швидкого заряджання EverFast, повна зарядка за 3 години. Під'єднав і користуєшся. Це рішення буде ідеальним для квартири, будинку чи дачі, невеликого бізнесу, магазин, офіс, клініка, салон краси. Ідеальне для природи, кемпінг, будинок у лісі. Встигніть замовити свою портативну систему накопичення енергії за найвигіднішою ціною. Pulsar Limited. Працюємо для вас з 2005 року.